тридцять одинадцять Н Г У «Обличчя нескорених». У Дніпрі відкрито виставку, присвячену оборонцям Маріуполя. Ініціатори виставки – рідні полеглих нацгвардійців та військовополонених. В основі експозиції – графічні портрети бійців. Працюватиме виставка на платформі Mariupol Reborn до двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року.
Ця виставка була створена за допомогою команди «Місто Марії» на платформі Mariupol Reborn, місто Дніпро. Ця виставка про наших героїв криворізьких, це виставка графічних портретів, які намалювала наша молода художниця з Івано-Франківщини. Ці портрети ми замовляли в неї ще влітку, восени десь двадцять другого року, тоді, коли наші хлопці вийшли по наказу Верховного Головнокомандуючого в полон. І ми всі сподівалися про те, що так, як їм обіцяли два-три місяці, вони невдовзі будуть вдома. Ми сподівалися про те, що ми в ско-, ско-, в скорому часі зможемо всі обійняти своїх рідних. І натрапили в одній з соцмереж на роботи цієї молодої художниці, і виникла така ідея замовити і наших героїв, портрети наших героїв. Ми зібрали фото, фото ті, які нам хлопці, коли у них була така змога рідкісна вийти на зв'язок з Маріуполя, вони скидали нам свої фото звітам. І ми зібрали ці фото, і по фото ця художниця відтворила їхні портрети. І ми бачимо запит суспільства, бачимо запит громади Криворізької на те, щоб ця виставка відкрилася і в нашому місті. Наразі, якщо в когось є змога відвідати цю виставку в місті Дніпро, будь ласка, запрошуємо всіх. Виставка в місті Дніпро буде триватиме ще до двадцять п'ятого січня, як я казала, за адресою вулиця Княгині Ольги, одинадцять.